Чому Narzo п'ятдесят A – це топовий бюджетний смартфон дві тисячі двадцять другого року від компанії Realme? Сьогодні розповім про свій досвід користування цим смартфоном. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Друзі, перед початком відео попрошу вас поставити під ним вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає відео потрапити у рекомендації і тим самим просуває україномовний контент. Дякую.
Приємно те, що в комплект до бюджетних смартфонів виробники продовжують додавати блок для заряджання, чохол та відразу з заводу клеять захисну плівку. Звісно, чохол не преміум якості, але з головним завданням захищати корпус він справляється.
Оскільки ціна помилки в бюджетних апаратах не така висока, як у флагманів, виробники можуть дозволити собі експерименти з дизайном. Іноді з таких експериментів нічого доброго не виходить, а іноді виходить як у Narzo п'ятдесят A.
Смартфон доступний в двох кольорах – Oxygen Green та Oxygen Blue. Він повністю виконаний з пластику, а на задній панелі має декоративну рифленість, яка крім естетичної функції дозволяє міцніше тримати апарат та не збирає відбитків пальців. Краї смартфону заокруглені, тому він взагалі не врізається в долоню. Апарат достатньо масивний, товщина складає дев'ять і дев'ять міліметрів, а важить він двісті одинадцять грамів.
На задній панелі, як ви бачите, розмістили блок камер. Він складається з трьох камер та спалаху. Поряд з ними є сканер відбитків пальців. Це виглядає доволі красиво і компактно, проте камери інколи можуть збирати відбитки пальців від того, що ви будете розблоковувати смартфон.
Виробник залишив роз'єм для навушників. Він є поруч з роз'ємом для заряджання, а клавіші керування знаходяться на правому торці. Звісно, для зручності було б добре розділити клавіші гучності і живлення на різні сторони смартфону, але це вже справа звички.
Оскільки це не флагманський апарат, тут немає сертифікованого захисту від вологи та пилу. Несертифікованого також немає, тому радимо не потрапляти під дощ, а тим паче не занурювати цей смартфон під воду.
Смартфон отримав великий ай пі ес-екран на шість з половиною дюйми зі стандартною частотою оновлення шістдесят герц. Роздільна здатність екрану ейч ді плюс, а щільність пікселів на дюйм двісті сімдесят пі пі ай. Характеристики екрану невидатні, кольори відсвітають під кутом, але в реальній роботі він показав себе чудово, як і в іграх, так і при перегляді відео.
Narzo п'ятдесят A підтримує темну тему інтерфейсу, але оскільки тут встановлено ай пі ес-матрицю, це не дуже впливає на автономність. З цієї ж причини тут немає функції Always On Display.
Максимальна яскравість екрану складає приблизно п'ятсот сімдесят ніт, і цього достатньо для будь-яких сценаріїв користування. Традиційно є можливість налаштувати колірну гаму, шрифт та вмикати автояскравість і режим комфорту для очей, що особливо актуально, якщо ви часто користуєтеся смартфоном вночі або багато читаєте з екрану. Великий ай пі ес-екран чудово підходить для перегляду YouTube та фільмів. Проте слухати аудіодоріжку краще через ті ві ес-навушники чи проводові навушники, тому що смартфон не має стереодинаміків.
Серцем смартфону виступає MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять з графікою Mali джі п'ятдесят два.
Хоча цей процесор було представлено ще у дві тисячі двадцятому році, він є, в принципі, ідеальним варіантом по співвідношенню ціна-якість для бюджетних апаратів.
В P U B G на високих налаштуваннях графіки смартфон може тримати близько сорока F P S. Call of Duty Mobile на середніх теж близько сорока F P S, а з більш простими іграми він взагалі справляється без проблем. На екрані ви бачите результати синтетичних тестів, де Narzo п'ятдесят A показав передбачуваний середній результат, але цілком достатній як для бюджетного пристрою.
Смартфон отримав чотири гігабайти оперативної пам'яті формату L P D D R чотири X при двох конфігураціях вбудованої пам'яті шістдесят чотири або ж сто двадцять вісім. Також тут є можливість встановити картку пам'яті microSD окремо від двох сім-карток формату Nano SIM.
Смартфон отримав потрійну основну камеру, де головний модуль аж на п'ятдесят мегапікселів. Також є два модулі по два мегапікселі. Один з них для макрознімків, а другий для вимірювання глибини і портретних фотографій. Традиційно фотоможливості апарату можна описати аналогічно, як і для більшості апаратів цього рівня. При хорошому світлі можна розраховувати на більш-менш гідні кадри, але якщо буде недостатньо освітлення чи потрібно буде активне включення H D R, то апарат не може вскочити вище голови і видасть достатньо посередні зашумлені знімки. Максимальна роздільна здатність відео як для фронтальної, так і для основної камери Full H D, фронтальна камера на вісім мегапікселів.
На основну камеру можна знімати відео Full H D тридцять кадрів за секунду, як я вже казав. Зараз я знімаю відео просто з рук. Як бачите, оптичної стабілізації тут немає, за її відсутності треба ну так дуже міцно тримати смартфон у руках або знімати статично, щоб картинка не дуже трусилася. Проте тут можна одразу наближувати зображення під час відеозйомки. Можна відеозйомку ставити на паузу, потім продовжувати. Ну, в принципі, як для бюджетного смартфону, доволі непогана картинка. Сьогодні нам з погодою не дуже пощастило, так о, <clears throat> темнувато, скажімо так, на вулиці йде дощ. Можете подивитися на кольори. І в наступному відео показую вам фронтальну камеру.
А що ж, друзі, така картинка виходить на фронтальну камеру, доволі непогано, як для бюджетного смартфону, знову ж таки скажу. А, доволі непогано для початківців у TikTok, Instagram. А, можна знімати сторіс, можна знімати якісь розважальні відео. А, зараз ви чуєте звук, який записаний на вбудований мікрофон смартфону. Можете написати в коментарях, чи вам подобається а, картинка на основну камеру та на фронтальну, чи вам подобається звук з цього смартфону. І ми з вами потрохи переходимо до висновків.
Апарат підтримує всі актуальні версії геолокації GLONASS, A B D S, а також G P S. Він отримав Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів A B G N A C і Bluetooth версії п'ять і нуль. Можливо, це особливість конкретної партії смартфонів, які заїхали в Україну, проте N F C-модуль для безконтактної оплати є лише у версії смартфону на сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті.
Автономність – це кілер фіча цього смартфону, бо він має батарею на шість тисяч міліампер А якщо додати до цього екран з роздільною здатністю H D та не надто вимогливий процесор, то в сумі ми отримаємо два дні автономної роботи. В комплекті зі смартфоном є масивний зарядний пристрій на вісімнадцять ват. Від нуля до ста відсотків смартфон заряджається приблизно за дві з половиною години.
Друзі, після кількаденного користування realme Narzo п'ятдесят A у мене залишилися гарні враження про цей смартфон.
Смартфон сподобався через цікавий дизайн, особливо це стосується рифленої задньої кришки, а також хорошу продуктивність, як у повсякденних завданнях, так і в іграх.
Найкраще цей смартфон підійде для тих, хто шукає апарат середнього бюджетного сегменту з хорошою автономністю. Чи сподобався вам realme Narzo п'ятдесят A? Пишіть свої думки у коментарях і, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.